Бачимо, що ці всі удари, вони теж не випадкові по інших містах нашої держави, коли обирається конкретне якесь місто, тим більше це міста, які впливають, перш за все, на економіку нашої держави. Це ті міста, які приймають участь найбільш активно, і це зрозуміло чому. Ну, якщо Одеса – це порти, це море, зрозуміло. Впливають на нашу обороноздатність, на нашу ресурсність. А війна на сьогодні триває така, що ми говоримо перш за все про боротьбу ресурсів. Отож, це очевидні речі, які сьогодні знаходяться на поверхні, то базовим залишається, і ще раз підкреслюю, головне, війна триває, вона буде продовжуватися, і Путін її не збирається зупиняти. Звідси висновок, який теж є традиційним, що зупинити Путіна може лише сила. Сила зброї, сила нашого війська і, звичайно, те військо, яке буде підкріплене, зокрема, допомогою Сполучених Штатів і наших європейських партнерів. Імпонує, звичайно, усім нам позиція канцлера Федеративної Республіки Німеччини, який чітко говорить про те, що на сьогодні вичерпані дипломатичні шляхи, з Путіним не треба говорити, треба Путіна знищувати. І, сподіваюся, за цим будуть, відповідно, і ті е, інструменти надані нам, і ті санкції, які Європа е, разом з Штатами, сподіваюся, задіє в тому, щоб зупинити війну.
Ну і, власне, дійсно, хочеться в продовження ваших слів сказати, що канцлер Мерц говорить, що дипломатичних уже підстав для урегулювання цього конфлікту немає, але, на жаль, поки що якихось активних дій також не бачимо.
І от почнемо з вами говорити про те жахіття, яке наробила Російська Федерація протягом цієї ночі загалом на території нашої держави, бо знаємо, що столиця була під ударом і не тільки. Поговоримо про те, що відомо станом на зараз. Попередньо Російська Федерація випустила близько чотирьохсот дронів і щонайменше дванадцять ракет різного типу по Києву, по столиці нашої країни, і повітряна тривога у столиці загалом тривала понад десять годин. На своїх екранах ви можете побачити те, як літали дрони, те, як загалом запускала Російська Федерація кляті дрони по території України. Ми бачимо, що транзитом вони пролітали включно через Суми, через Полтаву, через Дніпро. Пуски в них традиційні, все з Російської Федерації, як ми з вами бачимо по мапі. Але включно також шахеди рухалися і в Чернівці. Це по мапі видно. Нагадаю, що ця мапа ґрунтується на інформації з телеграм-каналу Монітор точка ю а. Напрямки руху, які вказані на мапі, є офіційно оприлюдненими вище згаданими джерелами. А, включно є такий телеграм-канал П П О Радар, ви маєте змогу підписатися, бо вони дописують, що летить, куди летить і в якій кількості воно, на жаль, летить а, у той чи інший регіон України. Але, знову ж таки, нагадаю, що вже з'явилася інформація від повітряних сил Збройних сил України, яка насамперед точна кількість літала шахедів.
і ракет території України. Так от повідомляється, що в ніч на десяте липня з шостої вечора противник атакував, застосовуючи чотириста п'ятнадцять засобів повітряного нападу, а саме триста дев'яносто сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Орел, Міллерово і все це із Російської Федерації. Із цих всіх триста дев'яносто семи шахедів було лише двісті, близько двохсот, як писали повітряні сили, шахедів. А те все ми розуміємо, як завжди, приманки, імітатори, так би мовити. Окрім того, вісім балістичних ракет ворог запустив «Іскандер-М» із Брянської області. Також шість крилатих ракет Х сто один з повітряного простору Саратовської області Російської Федерації і чотири зенітні керовані ракети С триста із Курської області Російської Федерації. Як дописали у повітряних силах, основний напрямок удару – це столиця Україна, місто Київ. І от далі про це будемо говорити. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав у себе в телеграмі початково ввечері, що росіяни просто зараз використовують територію Білорусі для прольоту шахедів. Ще одна ніч минула у повітряних боях. На ранок написав Андрій Коваленко. Дякую кожному за стійкість, нашим воїнам за роботу. Росіяни дуже хочуть зламати тил і перемогти нас у наших же головах. В них не вийде.
Черговий був масований наліт саме шахедів, саме дронів, який засоби масової інформації встигли охрестити рекордним. Так чи, чи не так це дійсно? От начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат вказує на ключовий нюанс. Реальна кількість бойових шахедів була втричі меншою, ніж загальна цифра озвучених цілей. Ігнат саме пояснює, що більшість апаратів була дронами-імітаторами, які імітують справжні бойові безпілотники. Візуально, акустично і навіть у радарах. Їхнє головне завдання – це перевантажити систему П П О, розпорошити ресурси і ускладнити ухвалення рішень. Але ж наші хлопці, вони ж навчилися діяти розумно, вони вже дрони відрізняють, вони аналізують їхню поведінку у повітрі і визначають, що, що треба знищити, що треба подавити, або, на превеликий жаль, треба дозволити цьому металобрухту впасти. Ну і це нова фаза війни в небі, де війна стає не про силу, а дійсно про якість розпізнавання і швидкість реакції. Ну і водночас, попри домінування цих обманок, кількість справжніх кинджалів таки ж досягли цілей. Вона спричинила і локальні руйнування, і навіть дрони-імітатори не завжди безпечні. Деякі можуть таки нести в собі вибухівку, тож цивільних просимо ще раз, не чіпайте те, що впало з неба. Ну просто будь, будьте пильними, це ж ваша безпека. Ну і ця атака була не лише фізична, вона більше була як інформаційно-психологічна операція. Бо ну, її справжній масштаб, те, що ми бачимо, це у тому, як ми вчимося її розуміти, і е, вчимося її е, правильно нейтралізувати. Ну, от і стосовно тої нейтралізації, ми вчимося на цьому, на цьому. Нам десятки компаній, як в Україні, в Україні десятки компаній вже пропонують різні системи протиповітряної оборони. Ми, звісно ж, вже ж ем, ведемо ем, перемови з країнами, які надають нам цю е, систему протиповітряної оборони. Ну і оповіщення теж нам е, немало важливе, воно ж оповіщує цивільних про саму ж небезпеку. Ну і от Ізраїль, наш, наш партнер, можна так, так би мовити, той, що зараз страждає від Ірану, от вони теж нам запропонували свою систему оповіщення, саме ізраїльську систему локального оповіщення про повітряну тривогу. Але місто Київ відмовилося саме від цієї системи, вона не захотіла бути е, саме цим пілотним містом для впровадження цієї ізраїльської системи локалізованого оповіщення про повітряну оборону. Про це повідомив саме Тимур Ткаченко, це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Ну, принаймні поки що це не стане містом для цього впровадження. Попри саме попередні плани протестувати технології, схожі на ту, що використовуються саме в Ізраїлі, саме українські фахівці, військові фахівці, вони дійшли до висновку, що саме ця модель ізраїльської проти е, оповіщення про повітряну оборону, вона є не для наших реалій. Справа саме в особливостях нашої війни, саме, ну не нашої війни, а розв'язаної Росією. Це висока щільність забудови у нас інша, зокрема саме у Києві, і це створює труднощі саме з точним визначенням районів загроз. Загроза з боку шахедів. Це вже зараз не повільні цілі, це є швидкісні об'єкти, які діють фактично як реактивні снаряди, і їх час підльоту надто короткий для саме вузькорайонного е, сповіщення. Ну і плюс до того, що е, прилітає саме і оці ж обманки. Як саме е, оповіщення буде працювати саме з цими е, дронами, теж невідомо, тому і відмовилися. Ну і до того ж саме ймовірні маршрути ударів можуть змінюватися за лічені хвилини, бо і, і тому локальне оповіщення воно не встигає адекватно реагувати. Ну і, і справді, по цьому, тому, як гля, ну, якщо глянути, що з точки зору аналітики, з точки зору ем, доцільності, треба більше обирати. Чим більше варіантів, тим кращ, кращий варіант буде і для нас обраний.